Є знижки на АЦЦ Лонг 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Афлубін Плюс 25% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Все як з вистави вийшло.
Ну, друзі, бачите, ми в сніданку вже за таким різдвяним столом. Сьогодні святвечір, сьогодні багато родин збереться разом. І сьогодні у святвечір на телеканалі 1+1 Україна відбудеться прем'єра проєкту «Різдво. Ти не один». І цього року глядачам покажуть, ну, неймовірну історію, як на мене, про дівчинку Марту, яка понад усе в світі мріє про свою родину. Але дівчинка переконана, що в її характері не вистачає деяких якостей для того, щоб отримати цю родину. За сюжетом стрічки «Різдвяні духи», ролі яких виконали відомі українські зірки, запрошують Марту у свої світи, де кожен обіцяє подарувати необхідні якості і здійснити мрію Марти. Чи вийде у дівчинки? Дізнаємося сьогодні ввечері. Ну а зараз
Зараз, друзі, у нас завітало, у нас і дідух уже є, от ось він сидить, Юрій Горбунов, який зіграв роль верховного духа, можна сказати. Одночасно це все пронизано і духом Різдва, і тим самим святом перед святом. Ми ще запросили Катерину Царик, режисерку цього проєкту, який розкаже більше про прем'єру. Вітаємо.
Добрий ранок.
вітаємо! Доброго ранку!
Що знаєте, різдвяне відчувається, попри все?
Звичайно, я навіть хочеться сказати, Христос се рождає. Ну,
Славімо його!
Славімо його!
Христос ся рождає, так.
Тема сиріт чому піднята в цьому проєкті?
ми з самого початку, коли ми почали з авторами думати про те, про що у нас має бути наша історія, ми навіть не сумнівалися, щоб взяти, власне, цю тему. Вона очевидна, тому що, на жаль, тисячі дітей зараз залишаються без батьківської опіки, проте багато людей, багато українців прагнуть надати цю опіку, любов і шану. І я хочу сказати, що зараз запрацювала єдина державна українська платформа про сирітство diti.gov.ua, де можна зібрати дуже корисну інформацію про те, як надавати опіку, навіть якщо українці не готові, наприклад, або ж хотіли би якось долучитися, там є різні форми виховання, впливу і підтримку українських дітей.
Угу. Угу.
Ми, звичайно, прагнемо, щоб якомога більше українських дітей віднайшли своїх родин.
Угу. Отже, Марту зіграла франківчанка Агнія Костик. Чим вона підкорила вас на кастингу?
Своїми оченятами, да? Як ті франківські очі казали. Це що це казав?
Вона з Франківська у всіх такі очі.
Не дивись на мене цими франківськими очима, хтось у нас з акторів казав. Вона дійсно неймовірна дівчинка. Я хочу сказати, що той обсяг тексту, часу, які нічні зміни, ну це
Нічні зміни.
Угу.
дорослим було складно надзвичайно.
Угу.
Дитина витримала на такому рівні, що ми тільки можемо їй поаплодувати. Вона велика молодець.
Отака доля і ще багатозадачність акторська, то взагалі.
А я в неї питаю, ти ще хочеш бути артисткою?
Дуже багато.
В третій годині ночі, знаєш, нічні, вона така, не знаю.
Так. Так, Вона каже, Я вже не знаю.
Друзі, в одній точці, в одній історії ви побачите багато зірок українських: Монатік, Надя Дорофєєва, Злата Огнєвіч, Катерина Осадча, Альона Альона, Джері Хейл, Кола, Казка. От зараз ми пропонуємо вам подивитися фрагмент одного з музичних номерів, який виконав гурт «Шмальгаузен». Це просто крутезний проект. Подивіться, як це буде.
Кругом валізи ми збираємось у подорож. Нема для нас ніяких перепон й огорож. І крізь сніг, і крізь дощ, повз різдвяних житлоплощ несемось за кермом, там пригод жде вагон. Давай з нами разом, разом заодно влаштуємо з тобою справжнісінький рок-н-рол. Годинник не йде, ми поза часом, ти і я, твоя сім'я, ми твоя сім'я.
Нагадуємо, друзі, що сьогодні на телеканалі 1+1 Україна це все дійство побачите о 21 годині. Підбір акторів, і серед них у нас Юра Горбунов.
Юро. Так.
Неймовірно.
Юро.
Верховний!
Верховний дух.
Верховний дух!
Розкажи про свого персонажа.
Це господар, який керує духами, живиться їхніми чварами, сварками, постійно їх зіштовхує лобами.
Угу. А. Тобто ти злий, так?
Так, це негативно, і негативних дуже цікаво грати.
Негативний, так? Характерний.
Угу.
У нього був тільки один недолік, мені постійно треба було...
З франківськими добрими очима.
Це перевтілення? Да, це так треба було постаратися. Але оця борода, яка постійно чесалася, колола, потім другий образ вуса, весь час щось треба було на себе клеїти, і це дивовижне відчуття в 6 ранку, коли це все вже починає тебе...
Ось бачимо Юру, дивіться.
Але Катя так уміло ставила задачі, коли вона ж все-таки обмежений був час. Я взагалі дивуюся, як Катя за один фільм, який буде йти 1,5 години, зняла скільки кліпів? 10? Тому що там 10 приблизно номерів.
Да.
Ну це шалена робота. Ну а господар уміло ними всіма керував, а що з ним сталося в кінці? Наливайте.
Я хочу
Дізнаємося.
Наливайте узвару.
додати, що Юра, крім того, що він потрясно грав, ну, я думаю, що глядачі побачать, він настільки органічний був, що ми просто прокидалися, оживали. І коли він грає, я говорю, це не тому, що ви його сюди запросили, а це тому, що правда. А ще у Юри є пісня «Господаря», яку він виконує на початку, і він, виявляється, йому треба на сцену, він дуже круто співає.
Ти ще співаєш?
Ти вмієш ще й
Танцює, співає,
Він дуже круто
співати.
веде, грає.
співає.
Бо
Все.
Ну от Шмальгаузен підуть зі сцени вже, а я прийду.
І ти будеш. Ну, от Юра зрозуміла, величезний досвід, талановитий актор. А от як далі ви працювали з підбором персонажів, як створювали їх? От про це більше розкажіть.
З нашою сценаристкою, з Анастасією Алєксєєвою, Олексієм Чащиним, ми розробили ж ідею духів, так?
Угу.
І під духів нам треба було підібрати не просто там, умовно кажучи, будь-яких артистів, які ляжуть гармонійно в цю роль.
Угу. Угу. Угу.
Ні, власне, ролі підписувались під конкретних артистів, або треба було допасувати, тому що кожен дух – це така, ми відштовхувались трошечки від фольклору, трошечки від сучасності, трошечки від характерів
Ага. Угу.
А перелічіть ці
безпосередньо.
Ага.
духи, там такі персонажі.
Тобто ми ще побачимо такі альтер-его наших
Да.
Ну, наприклад,
зірок?
Так.
Шмальгаузен – це облуди.
Облуда, ті, що
Облуди.
Ага.
Ті, що забувають весь час.
забувають, флояра, та, що вабить, птах.
Бабай.
Бабай – це наш один, бабай – це Монатік,
А хто бабай?
Монатік.
той, що живе під ліжком.
А.
Ще один
Під ліжком живе.
І це, до речі, ну ж таки, з казок, з дитячих, да?
бабай.
Бабусі дітей завжди, ну бабусі, ну чи ж бабусі, лякаються цим бабаєм, бо ж не будеш спати, так?
Угу.
От бабай, він живе під ліжком. Бабай, флояра, та, що вабить, туманна, та, що вона живе тільки в хмарах, і така вітряна, і така вся. Потім нічниці – це духи, які живуть в дзеркалах, і вони віщунки. От так.
А господар за ними підглядає в шпарину від ключа і постійно за ними, ну, давайте, сваріться, щоб я набрався від вас сили.
Шпаринку таку.
Юра, не очікувала від тебе такого, знаєш?
Я сам. Та так цікаво грати негативних
Юр, Катя. Дивіться,
Та я всі уявляю.
персонажів.
Різдво – це добро, Різдво – це почасте диво, але часто ж ми творимо його власноруч. Кого треба підтримувати, кого ви підтримуєте, кого потребує допомоги нині, тут і зараз від вас?
Так.
Ну, в мене безперервні, без зупину йдуть концерти на збори для різних бригад і паралельно весь час на кожному концерті для внутрішньо переміщених осіб, але коли кажуть, що люди здулися, люди перестали реагувати, люди перестали донатити, то кілька днів тому назад у Рівному ми зібрали 570 тисяч доларів. Тому коли збирають правильних бізнесменів, коли є конкретні цілі, було 15, 10, перепрошую, підрозділів, на які ми збирали, то нічого подібного.
Нормально.
Люди активні, люди продовжують все робити для перемоги, і внутрішньо переміщені особи, особливо зараз зимою, це так само особлива тема, бо ми на кожному концерті це робимо.
Угу.
Та і ваша свята трійця, Михайло, Хома, Пономарьов, ти гарні робите справи.
Ми безперервно, <laughs> да, не вилазимо ні з потягів, ні з машин.
Я також хочу сказати, що дуже важливо навіть оці мікроточечні
У тебе, Катя.
Угу.
донати, коли мені знайомі або ті люди, в яких я 100% впевнена, присилають всі посилання, які на підтримку тих чи інших бригад, тих чи інших людей, ну ти завжди на них реагуєш, тому що ти точно знаєш, що це твої досить близькі люди, і там з ними досить близькі люди на фронті. І також, ви знаєте, я хочу сказати, що всі ми сидимо в месенджерах, всі ми читаємо, наприклад, всі, коли тривога, ми читаємо все, що куди звідки летить, завжди підтримую сили ППО, тому що, ну,
Угу.
Я кажу, трансформуємо лють в допомогу.
вони нас захищають. Так, так.
Обов'язково. Спасибі, друзі. Отже, сьогодні обов'язково вмикайте телеканал 1+1 Україна і о 21-й годині насолоджуйтесь прем'єрою Дійства проєкту «Різдво. Ти не один». Режисерка Катя Царик, Юрій Горбунов, наш верховний.
Оператор Юрій Король, то без Катерина собі виховала оператора, без якого, і це, звичайно, дивовижний тандем.
Король. Він мене, я його виховала.
Ми пропонуємо вам залишитися разом з нами, щоб подивитися в прямоефірне диво сніданку з 1+1 зараз.
Так, друзі, маємо ще один сюрприз. Сьогодні в студії «Сніданку» пролунає пісня, яка на Різдво лунає по всьому світу. Тиха ніч – це дійсно душа цього свята. Щоб її по-справжньому розкрити, потрібен такий непересічний талант. Тому сьогодні для глядачів «Сніданку» заспіває одна з найпотужніших солісток світової оперної сцени, примадонна Національної опери України і володарка рідкісного спінто-сопрано Людмила Монастирська.
І Роман Гриньків, бандурист.